Вітаємо, наші глядачі, на каналі YouTube, канал присвячений тримерам, електробритвам, шейверам trimmer.in.ua. І сьогодні в нас Philips OneBlade ще один. І в цьому відео ми розберемося про комплект і про характеристику саме оцеї моделі. Це в нас QP2724/23. От, і також ми розберемо питання, чим взагалі вони всі відрізняються. Тобто це важливо також. Тобто, якщо ми дивимося інтернет, і ці Philips, вони йдуть, наприклад, там візуально вони можуть однаково бути. Я вам зараз для прикладу. От у нас є ще одна модель, це різні моделі. Ви бачите, вони візуально однакові. Чим вони відрізняються? Комплект, тобто десь в комплекті йдуть змінні насадки, десь ось така регулювальна, що краще. Характеристика може бути різною, тому ми це все детально обговоримо і почнемо, значить, з огляду саме цієї моделі. От, значить, модель у нас йде на один картридж в комплекті. Ось, і ми зараз подивимося. Значить, візуально, да, в принципі, от ми як ми звикли, абсолютно класичний дизайн Philips OneBlade. Ось, і давайте подивимось, по-перше. Значить, починаємо огляд з дизайну, з візуалізації. Далі ми дивимося комплект і характеристика. Також розберемось, для чого саме така модель може підійти, для яких завдань. Голівка традиційна. Тут, ну, майже всі зараз, до речі, сучасні Philips, вони, голівка на них називається 360. Вона не крутиться, мається на увазі на 360 градусів, а мається на увазі, що можна голити там з різних боків на 360. А тут, звичайно, голівка вверх-вниз, але вона може і вліво, і вправо вона рухається. Бо раніше була просто більш фіксована модель, вона тільки могла вверх-вниз. Тому майже всі сучасні, вони саме такі йдуть. Далі. Значить, давайте, значить, візуалізацію ми подивились. Тобто частина оця кольорова, вона прорезинена. Це дуже важливо, тому що якщо в нас, наприклад, вологі руки або це вологе гоління, тобто цей тример водонепроникний, тут можна бути гоління вологе. А от якщо в нас будуть вологі руки, щоб це було комфортно, воно не сковзало, це важливо. Працює тример добре. І є індикатор на зарядку. В принципі, модель схожа до тих, які в нас. А, значить, саме різниця цієї моделі — це комплектація. Комплектація тут саме в цій комплектації дивимось, значить, тут ідуть змінні насадки. У нас є в минулому огляді, ми його будемо рекомендувати, можете подивитись минулий огляд на іншу модель. Тут різниця в тому, що тут, бачите, змінні йдуть насадки.
Бо в минулій моделі вона просто йде регулювальна, одна регулювальна насадка, вона тут ставиться, вам треба виставити ту довжину. Тут, значить, є три насадки на 1 мм, 3, 5. Значить, кому це буде зручно? Для тих, хто з бородою. Я, до речі, хочу сказати, такий формат дуже зручний для стрижки бороди. Мені дуже подобається. Я, до речі, робив огляд на китайську модель. Теж у нас є відео, можете подивитися на каналі з недавніх. Там мені що сподобалось, що в китайській моделі, наприклад, насадка дозволяє зрізати і верхньою частиною, і нижньою. І це дуже швидко, зручно. Але у Philips'ах, ось ви дивіться, бачите, можливість тільки на одну, зріз тільки на одну сторону. Не знаю, чому вони так вирішили. Я би, от, чесно, представникам Philips рекомендував би задумати, змінити все-таки варіант зрізу, тому що це дуже зручно, коли можна зрізати і верхньою частиною, і нижньою. Тобто ми вверх-вниз, вверх-вниз, це і швидко, і дуже зручно. Але ну, так вирішили виробники, тому все-таки по факту тут у нас буде робоча зона тільки верхня. Ось, тобто по факту це буде ось такий, як звичайний Т-образний станок, але тим не менш роботу свою робити буде. Тобто голівка також рухома. І так само вона може рухатись вліво, вправо, вверх, вниз, тобто насадка це дозволяє робити. Ось. І це зручно, наприклад, якщо ви, як я, от мені 5 підходить, я беру п'ятірку і просто тримаю там довжину. І все. І, в принципі, от ви знаєте, що вам тільки 5, ви собі поставили цю п'ятірку, все. Або, наприклад, якщо ви робите переходи бороди, тобто вам треба там одиничкою зробити зверху, потім п'ятіркою ви залишаєте. Звичайно, вам зручно також такий формат, бо у вас є окрема насадка, ви поставили ту насадку, яку вам треба, і там не граєтесь, не виставляєте. Тому, в принципі, це в цьому різниця між іншими моделями. Все, далі. По характеристики тример працює 45 хвилин від акумулятора. Я вам скажу, це вже більш-менш сучасні вже характеристики, бо там раніше і 30, і менше, то вже замало, як вважаю. Час зарядки 4 години, ну теж вже непогано. Значить, в комплекті далі йде ось така захисна чохол для самого ножа. Це дуже важливо, якщо ви десь берете в дорогу отакий формат, то в принципі це зручно. Далі кабель USB, теж, будь ласка. І, в принципі, що зручно, да, тут вже блок живлення не кладуть в сучасних, але з іншого боку, павербанк в автомобілі, тобто більше можливостей, куди можна поставити на зарядку. Все, це все. Це, в принципі, весь комплект, але все, що потрібно, нам є. Зараз я хочу з вами підняти наступне питання у відео. Для чого такий от станок? Да? Ви знаєте, це по факту Дуже безпечне гоління. Тобто, якщо ви користуєтесь звичайними станками, у вас проблема почервоніння, у вас проблема подразнення, шкіра страждає, порізи і так далі. Якщо у вас шкіра така вразлива, все. Не треба там нічого видумувати, і ви вже, які б станки ви не будете, в мене така шкіра, я просто знаю, про що я говорю. Я прийшов на електроприлади по тій причині, що станки, вони просто псують шкіру. Не те, що псують, можливо, це навіть некоректно, але шкіра просто страждає. І що б ви не робили, які б там не який косметичний засіб. І якщо ви звернетесь до дерматолога, вони там кажуть, ну все, тоді вам треба якийсь взяти тример, там насадку на 1 мм, нічого не подібного. Просто без насадки, ось цей OneBlade, і всі проблеми пройдуть. Єдине, що я одразу попереджаю, зараз ми зробимо тест. Я хочу одразу попередити, що якщо це у вас перший досвід, у вас може бути таке враження, що, можливо, це щось чи браковане, чи щось воно не так, тому що в будь-якому випадку, якщо ми порівнюємо станок і ось такий тример Philips OneBlade, Philips OneBlade не зможе взяти так чисто, як шкіра новородженої дитини, зробити такий зріз, як станок. Тому і станки досі продаються, тому вони досі актуальні, і цей напрямок досі розвивається. Тобто електроприлади не витіснили. Але якщо вам важливо швидкість, якщо вам важливо безпека, зручність, якщо у вас є підліток, йому треба купити перший прилад, ось це краще взяти, йому точно в першу чергу краще це. Тому це для тих, хто цінує швидкість і безпеку своєї шкіри, в кого вона вразлива. Оце. І зараз ми зробимо тест. Значить, дивіться, і, до речі, хто з бородою, вам тільки ось таке, в принципі, це і зручно. І ви можете і доглядати за бородою, і прибирати небажану щетину. Значить, що ми зробимо? Ось на щоках. Я вмикаю. Я вам покажу мінімальний зріз. Бачите, будь ласка. Можна натягувати, виробник рекомендує. І що? Я вам скажу, як людина, яка користується постійно електроприладами і постійно тестує різні китайські варіанти, мені це дуже подобається. Ну, тобто це наближено до станка. От я би рекомендував, хто хоче перейти зі станка, от на таку штуку краще перейдіть, бо вона хоча б дуже-дуже наближено до станка може брати щетину. Тобто, в принципі, зараз ми ще ось на шиї, тут, бачите, в мене тут, ну, така двохтижнева, вибачте, дводенна щетина заросла. Давайте ми подивимося, як воно тут буде. О, отут буде цікаво, бачите?
Сам тример дуже класний. Тут я вже давно працюю з Philips'ами, і ну, тут такий комфорт вам не передати. Наскільки це зручно. Я не відчуваю, що він у мене взагалі якийсь іде процес гоління. Я просто все, що я роблю, я просто його трішечки прикладаю. І ну це кайф. Ось так ми його зараз. Ну і все, і що? Ну воно взяло, воно поголило. І видно, що шкіра поголена. Якщо ви візьмете якийсь там такий бюджетний китаєць, ну він залишить більше. Тобто тут за рахунок того, що зубчики дуже-дуже дрібні, вони добилися такого дуже хорошого нульового ефекту. Це дуже зручно. Давайте ось зона вусів. Дивіться, у мене тут зона така, бачите, вона складна і груба щетина тут дуже. Будь ласка. Ось, до прикладу, одну половину ми почистили. Ось, дивіться. Ну, тобто, в принципі, ну, от одна половина без гоління, да, з голінням. Ну, тобто, да, ми можемо сказати, що станок, там він взагалі, там, можливо, навіть ще дочистить більше, але ну, мене це особисто влаштовує. Тобто, в мене є відчуття, що я поголився. Ви бачите на камеру, скільки це займало хвилин. Ось, бачите, зрізана щетина, тобто він бере без питань. Ось, і я вам хочу сказати, що саме така штука, це для тих, ще раз зробимо підсумок, хто хоче хороше, безпечне, швидке гоління, хто хоче економити, тому що такий варіант, от, наприклад, ось ці картриджі, вони коштують там, ну, від 400 за одну штучку. От, наприклад, у нас є комплект в упаковці 2 одиниці, 800 гривень, ну, вибачте, це вам на 2 роки може бути. Тобто, значить, ну, взагалі виробник заявляє, що біля 4 місяців використання саме ось такого картриджа. А я вам можу сказати, ви повинні дивитися по собі, наскільки вам його вистачає, яка у вас інтенсивність гоління. Можливо, ви раз на тиждень голитеся, хтось голиться через день, відповідно, вже інша інтенсивність. Тобто ви можете використовувати такий варіант до того моменту, коли ви відчуєте дискомфорт. Тобто, якщо воно вже починає закушувати, якщо воно пропускає, ви відчуваєте, що щось пішло не так, все, тоді треба замінити. Це може відчуття бути через півроку, а може і через рік. Тобто у нас є клієнти, які кажуть, я використовую, я змінюю раз в рік, мені вистачає, я задоволений, будь ласка. 400 гривень на рік, ну вибачте, станок сьогодні, касета коштує 400 гривень на місяць. Тобто колосальна економія. Ось тому також для тих людей, хто хотів би на своєму голінні зекономити. Плюс, якщо ви в дорогах постійно десь їдете, польові умови, Також відрядження і так далі. Звичайно, це краще. У вас є електроприлад, ви, ось дивіться, є спеціальний кейс захисний. Раз собі поставили захист, ось сюди закрили, зафіксували, все. Повністю голівка в захисті. І в сумку куди завгодно, не займає багато місця, ні не треба ніяких пінок, нічого брати, навіть не треба шукати воду, все, що вам треба, ось такий станок. І камера телефону, навіть там дзеркало не треба, да? Зараз у всіх є, думаю, камера. І все. І це по швидкості, звичайно, швидше. Ось і це, в принципі, також, як на мене, вже такий більш сучасний варіант. Але, тим не менш, да, треба розуміти, що, ну, він програє саме по, якщо ми говоримо про гладкість гоління, ну, звичайно, станок, ну, ви ж розумієте, там зовсім інша конструкція, там і зовсім інша фізика. Ось. Але, тим не менш, будь ласка, ось такий варіант. Ціна 1400 гривень, я вважаю, це адекватні на сьогоднішній день гроші. От. Ми не пропонуємо там самі дорогі варіанти, тому що всюди голівка однакова, це також треба розуміти. Тому оптимальний варіант, як на мене, з насадками, які змінюються. Якщо хочете з регулювальною насадкою, також ціна така сама, дуже схожий варіант і дуже популярний. Тому залишаємо посилання на цей тример в описі під відео, там можна додаткове фото, характеристику більш детально подивитись. Також ще я вам не сказав в кінці, що цей тример підходить для гоління інтимних зон, для гоління всього тіла, під пахами, саме така штука. І гоління підлітків, ми це вже теж говорили. І мокре, і сухе гоління теж дозволено. Чому? Тому що це пристрій водонепроникний. Тому звертайтесь, замовляйте, будемо раді з вами співпрацювати. Всі посилання в описі під відео. Також там буде наш контактний телефон, можна телефонувати, Viber, Telegram на цьому телефоні буде. Тому будемо раді з вами співпрацювати. До речі, класний подарунок чоловікам, хлопцям. У нас ось свята будуть. Також завжди це буде актуально, класно. Тому будемо раді, звертайтеся.